Сборная вперед!
Їхали козаки, їхали по полю, лунала пісня про їхню долю, про їхню долю.
Цей прапор був разом з нами на переможному матчі з Словенією, який приніс вдачу. І дозвольте мені подарувати цей прапор вам. Бажаю гідно представляти Україну. Слава Україні!
Зараз у збірні немає ні Дніпро, ні Шахтаря, ні Динамо, ні Зорі. Зараз є національна збірна України.
Щиро бажаю нашій українській дружині, тренерському складу, нам, вболівальникам, побачити українську збірну, спроможну перемагати на смарагдових газонах Франції.
Кому пощастить більше?
Давай, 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 давай! Денис! Кидай! Ну, кому?
Можна подалі, подалі туди вибити один раз.